Ми тоді були зробили ролик про цю станцію, а зараз хочемо попробувати, як вона може бути використана на природі. Побачимо, як воно тут все спрацює. Тут класно тим, що воно, станція досить стабільно стоїть, стоїть гарні резинові такі штучки є тут, що воно не совгається туди-сюди. Стабільна така. Я її вдома зарядив сто відсотків. Зараз ще раз покажу. О, сто відсотків заряджена вона. Добре. Ну, зараз попробуємо змолоти каву на природі. Сипемо зерно. Так, достатньо. Наразі. Стара така, такий млинок. Десь, я так дивився, вроді би сто п'ятдесят ватт має. сто п'ятдесят ватт, а тут сімсот ватт. Ну, то повинно бути бар дуже добре. Так, включаємо тут. Трохи погано видно на сонці, але включилося. Ну і попробуємо. Меле. На природі мелем каву. І тут показують цифри зразу сто ватт. О, сто п'ятнадцять, сто два. Але і на природі можна змолоти каву. Так, таким млинком. О, а ну подивимося, як воно тут змололо. Змололо добре.
Супер.
Супер. Зараз будемо робити каву. Так що ця станція виправдовує себе. Ми ще потім е, зробимо такий експеримент з холодильником. У нас, правда, не компресорний холодильник, такий звичайний автомобільний. Він працює постійно. Але подивимося, наскільки її стане цієї станції, щоб він трошки охолодив нам холодильник. Побачимо, що вона покаже. Ну, з млинком перша кляса. Так що, якщо ще щось треба буде зробити на природі, ця станція може дуже виручити у плані електроенергії. Якщо більше нічого немає, то і супер. Можна різні гаджети зарядити собі. До речі, у нас павербокси деякі вже треба зарядити. Так що ми поставимо на зарядку зараз.